У Тернополі вдруге організували фестиваль «Вуличний ринок». Цього разу він зібрав ще більше талановитих кухарів, хендмейд-майстрів, барістів та тих, хто просто бажав цікаво відпочити. Організатори ставили за мету подарувати відвідувачам максимум позитивних вражень, якісної музики та смачної їжі.
У нас є їжа, у нас є музика, у нас є освітні проекти, у нас є танці, у нас є дитяча зона. І, в принципі, взагалі ми хотіли, щоб поєднати всі різні види розваг, різні види навчання для того, щоб тернополяни, в принципі, могли себе тут знайти і могли з користю провести час.
Окрім відпочинку, вуличний ринок може служити й хорошим стартапом для підприємливої молоді, кажуть організатори, адже саме тут можна продемонструвати усьому місту свої кулінарні чи творчі таланти.
У нас є молодь, яка є тут торгує, яка підприємлива, яка представляє різні свої проекти. Хтось робить свою їжу, хтось робить вироби зі шкіри, хтось робить вироби з дерева і так далі.
Усього у хендмейд-виставці взяло участь близько півсотні майстрів, кожен з яких демонстрував ексклюзивну продукцію.
Вироби такі від душі, тому я рекомендую кожному прийти і хоча б щось придбати, бо насправді це не порівняється з тим, що там фабрично виготовляється чи там масово, а тут реально люди вкладають душу, роблять це, і на ці вироби варто прийти, подивитися і відчути це, потримати в руках і зрозуміти, і вибрати, купити собі.
Гаманці, подушки, картини, іграшки та прикраси – лише початок переліку того, що можна було придбати на фестивалі.
У нас є дві колекції блокнотів ручної роботи. Це солодкі історії з вишивкою ручної роботи кексиками, а також такі осінні мотиви художника Афрємова друк на тканині. Ми більше на те, щоб воно було гарно, якісно і акуратно зроблено, ніж для кількості і масовості. Ми в ці іграшки і в ці роботи вкладаємо душу, гарний настрій і хочемо цим подарувати людям радість і щастя. Ми старалися, щоб це було і наш майданчик такий виглядав затишно і гарно, і наш зовнішній вигляд радував людей. І дуже приємно бачити такі радісні обличчя.
Що стосується їжі, вона була не менш ексклюзивною. Кожен міг знайти щось цікаве для себе.
Гостей ми пригощаємо сьогодні фахітою, тобто з філе свинини, цибулька, перчик болгарський, чуть-чуть перцю чилі і соус деміглас. У нас є ще бограч, венгерська кухня, ребра, ковбаски.
Можна було скуштувати й 100% корисні екострави – салати, закуски, напої та навіть солодощі.
В нас все екологічна, натуральна продукція для людей, які свідомо ставляться до вибору свого раціону і до їжі. Дуже багато солодощів, в яких взагалі немає цукру, батончики сухофруктів, горішків, які є поживними і смачними, веганське печиво, тобто таке, яке виготовлено без продуктів тваринного походження. Ну, в цілому так ми старалися Побільше різних, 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 різних смаколиків, таких, щоб показати людям, що не завжди потрібно додати всякі підсилювачі смаку, консерванти і хімію для того, щоб було смачно.
Не забули на фестивалі й про запашну каву, та навіть навчали на одній з лекцій технології її приготування.
Ми її самі обсмажуємо і дуже піклуємося над тим, яка степень обжарки, який сорт, щоб все було дуже смачно, щоб вона була завжди свіжою, щоб вона була приготовлена якнайкраще.
Загалом фестиваль тривав 3 дні, кожен з яких, окрім торгівлі, був наповнений концертною програмою, танцювальними майстер-класами, презентаціями та лекціями.